Привіт, малята! Сьогодні ми будемо малювати вогонь. Вогонь може бути добрим, а може бути злим. Вогонь – наш друг, допомагає нам приготувати їжу, зігрітися, коли холодно, коли нема світла, запалити свічку. Але тільки тоді, коли за ним доглядають дорослі, вони вміють його контролювати. А коли діти граються сірниками, вогонь перетворюється на нашого ворога. Може бути дуже небезпечно, спричинити величезну пожежу. Тому, дітки, запам'ятайте, сірники – це не іграшка. А зараз ми намалюємо добрий вогонь. Для цього нам потрібно фарба червона, жовта, коричнева, пензлик, водичка, серветка та кулька з бумаги. Знизу аркуша коричневою фарбою малюємо товстенькі полосочки. Це у нас будуть дрова. Вогонь дрова дуже полюбляє. Дров треба багато, щоб добре горів вогонь. Ось так дрова ми намалювали. Тепер беремо кульку з аркуша паперу, беремо червону фарбу, вмочуємо пензлик і розмальовуємо нашу кульку червоною фарбою. Усю кульку розмальовувати не треба, тільки одну сторону. Тепер прикладаємо ось так. В мене вже вимальовується вогонь. Тепер беремо жовту фарбу, вмочимо пензлик і наносимо на кульку. І прикладаємо ось так. Ось таке багаття я змогла намалювати. Малюйте разом зі мною ось такий добрий вогонь.